Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий чудо-пристрій китаєць. Фірма Blackview. Проблема: не заряджається. У мене ще трошки невеличкий контакт є і потрібно його розбирати. Як бачимо, це у нас є Tab 13. І дивився в Ютубі, та ніде немає інформації, як його розбирати. Зовсім інформації нуль. Виймаємо сім лоток, не забуваємо. Оскільки в інтернеті немає жодної інформації, як його розбирати, вирішив зняти коротеньке відео. На перший погляд, тут рамочки тоненькі, тоненькі, і здається, що потрібно знімати дисплей. Дуже щось воно на то похоже, таке як у Lenovo буває. Фокусувати, правда. Ось так, вроді видно трошки. Та, рамки вроді і вузенькі, і може здаватись, що воно потрібно знімати дисплей і болтики під дисплеєм. Але по факту ні. Пробував я медіатором металічним, але так акуратно, обережно, щоб воно не, думаю, щоб десь щось не тріснуло. І щось я не ризикував сильніше тиснути, пішов пробувати плівкою. Починав з верхньої частини, де клавіші включені, звук. І починав я ось так. Плівкою заганяю під дисплей. Не під дисплей, вибачаюсь, під рамку. Під рамку. Отак пройтись, і воно тоді вже помітно, трошки пройтись, щоб воно відійшло. Воно помітно, що там є защолки. І вже потім можна пройтись медіатором металічним ось таким.
До того, скажімо так, я не ризикував, бо не штука клієнтського планшета угробити. Ну, хоча все одно ризики попереджаються клієнта. Ну, не знаю, хто як працює. Клієнта завжди попереджаю про ризики, якщо ймовірно, через дисплей розбирається. Перепрошую. Але тут, бачимо, головне не спішити. Спочатку вийшло, що плівочкою підвернув, пройшовся і тоді шпателем. Так, защолки знизу біля роз'єма доволі міцно тримають. А вже далі в інших частинах не так сильно. Так, щось тут тримає сильно. Так, і залишився останній кутик. Все. Пристрій відкритий. Так, дисплей. Дисплей у нас ось так. Ось так. Зараз відкрутимо болт АКБ. Так, ось цей у нас перший шлейф, це у нас АКБ. І відключаємо шлейф дисплею. Ще раз покажу в зібраному виді, щоб ви бачили. Одну хвилинку. Зараз я. Отут у нас бачимо з цієї сторони роз'єм.
Так, фокус зменшу. З цієї сторони роз'єм. От з цієї сторони якраз ми піднімаємо. Сторона роз'єма, і ми піднімаємо, воно має нахил, шлейф якби в цю сторону. Не з тої сторони, щоб ми не надірвали. Саме з цієї сторони, де роз'єм. Опс. І в нас тут без проблем він віднімається і шлейф ми не обриваємо. Якщо вважаєте, що це відео було корисним, ставте лайк. Дякую за перегляд.